Слава Україні, українській армії, яка героїчно змагається за свою державність в умовах зовнішніх ворогів і внутрішніх ідіотів. Сьогодні знову обговорюємо тему, вже буду намагатися більш професійно говорити про ті речі, які стосуються безполітичних. Прошу всіх коментаторів припинити політику, припиніть шукати кумира, царя доброго, який все змінить. Ми говоримо про реформування Збройних сил, стосунків в армії, формування командирів. І в першу чергу я зараз акцентую увагу на формуванні лідерства. І для цього є Інститут військового лідерства, така громадська організація із офіцерів запасу, відставки, там тих, хто були в морально-психологічній службі і керує нею начальник, колишній начальник морально-психологічної служби. І звертають увагу в першу чергу в їхніх рекомендаціях, розробках, тренінгах, які проводить ця організація, на формування лідера. Лідер, офіцер, командир, це і сержант. Він не тільки лідер, тому що він має там звання, а тому що він фактичний лідер, і за ним люди йдуть. Той командир і його проблеми. Сьогодні читаємо, сьогодні читаємо сайт, такий теж професійний сайт texty точка org. Стаття називається «Найслабша ланка. Армія страждає від поганих командирів. Які їхні характерні риси і як вирішити проблему». Командир батальйону сказав: «Ви всі ішаки баниє», і звелів робити так, як він наказує. Але це ж підробка документів. Я розумію, але він наказав, або будеш робити, як я сказав, або підеш на передок в окоп. Це діалог з офіцерами середньої ланки. Нам переповів офіцер-кадровик. Його умовно назвемо Андрій. <clears throat> Він постійно перебуває у відрядженнях в різних підрозділах і розбирається, як там влаштована робота. Є відомий британський вислів: ланцюг настільки міцний, настільки міцна його найслабша ланка. Його можна застосовувати і до проблеми поганого командирства в З С У. Безумовно, в нашій армії є безліч чудових, талановитих, відповідальних і розумних командирів, які налагодили якісну систему управління в своїх підрозділах. Та є й погані. Проблеми, пов'язані з конкретними командирами армійської системи, активно обговорюють військовослужбовці в приватному спілкуванні між собою, їхні друзі та родичі. Іноді вони навіть виплескуються в соцмережі у вигляді гучних скандалів, як недавно опублікований <clears throat> лист недовіри комбатові однієї з бригад. Це, ці проблеми суттєво впливають на той самий бойовий дух, який суспільство намагається зберегти, уникаючи їх публічного обговорення. Те, що ми робимо, і я в тому числі на своєму каналі, ми якраз публічно обговорюємо ті підводні течії, якісь прориті підземні ходи і, і, і все засекречене, що армія намагається приховати. Далі там буде один такий момент, де я зверну увагу.
Проблеми з командирами не лише відлякують потенційних бійців, бійців від мобілізації, а й штовхають діючих військовослужбовців до самовільного залишення частини. Масштаби самоволки можна оцінити за нещодавно ухваленим законом про амністію про перший випадок С З Ч. У двадцять третьому минулому році було відкрито шістнадцять тисяч кримінальних справ, це майже втричі більше, ніж в двадцять другому, а в двадцять четвертому, ну, ми побачимо скільки. Ми вже говорили про те, що сотня тисяч людей ухилилося, покинуло своїх командирів, покинуло позиції, покинуло військові частини, не повернулося із відрядження або шпиталю відпустки. Таким чином вони не хочуть повертатися на службу і захищати Україну в тих умовах, в яких вони опинились. До речі, я хочу зараз заакцентувати увагу на тому, що коли був всім відомий, популярний і любимий в народі, про нього навіть пісні складали там генерал Залужний, то він підписав і передав на Верховну Раду закон про посилення відповідальності за військові злочини, за непокору командирові і в тому числі за ухилення від військової служби і, що називається, дезертирство або С З Ч. Там було такий варіант, що суддя міг е, взяти і зменшити срок до умовного, але Верховна Рада з допомогою Генштабу і Залужного написали так, що менше п'яти років суддя не може давати у військовий час за С З Ч і дезертирство. Яка була мета? Мета була залякати. Так приходить, коротше, дивіться, такий командир, замполіт, якийсь начальник штабу або комбат. Ну що, бійці, дивіться, ось, о, закон, коротше, прийняли. Тепер, хто з вас щось там вякне проти командира, там не буде умовного терміна, сразу до п'яти років, до, до сіми там. А хто піде з частини, дезертирує з нашої армії, не менше п'яти років вам буде тюрми. Ой Боже, злякалися наші солдатики і сказали, ми не будемо тікати, бо це ж п'ять років тюрми. Це така була логіка Генштабу, полковників і генералів, які були при Залужному і зараз при Сирському. Вони саме так уявляли, що перелякані бійці, солдати перелякаються і не підуть у З З Ч, і тому їм п'ять років не менше. А вони пішли настільки багато, що ваша методика, панове, від Залужного не спрацювала. Ви не розумієте психіки людини, психології і мотивації. Тому ви знищили систему морально-психологічного забезпечення, яка це розуміла. А ви ж фахівці там, хіба вам можна щось довести? Ви ж, ви ж генерали, куди вам там щось доказувати?
Тому С З Ч пішло повним ходом, і уже в цьому році, я не знаю, чи за подачі Сирського, чи за подачі Безуглої, чи ще когось із депутатів, прийняли рішення: хай хлопці вертаються, ніяких п'ять років вам не буде. То вас залякав Залужний, коротше, вертайтеся і служіть далі, все, тільки навіть навіть можете до іншого командира прийти. І таким чином, якби от система залякування перейшла в систему прощення, індульгенції навіть не треба купляти. Просто от вернись, вернись, бо нам не хвата, нам бусифікованих уже не треба, давайте ті, хто мали бойовий досвід, і верніться. Коротше кажучи, сайт texty точка org дослідили характерні риси поганого командира, опитавши десяток військовослужбовців від рядових солдат до офіцерів середньої ланки. Ця проблема отруює життя військовослужбовцям і підриває боєздатність української армії. І щоб її вирішити, потрібно знати, у чому саме вона полягає. Щоб отримати загальну картину з офіційних джерел, ми, ми подали запити щодо кількості скарг, пишуть е, org точка ua, org, е, texty точка org, <clears throat> кількості скарг військовослужбовців на дії командирів. І скільки цих скарг опрацював Генштаб Міноборони і чи командування родів військ. А також подали е, такий запит про кількість скарг військовослужбовців в Офіс уповноваженого з прав людини при президентові. На момент публікації отримав е, журналіст відповіді з Генштабу і Офісу уповноваженого. І що ви думаєте, написав Генштаб Збройних сил України? Генштаб написав, що інформація про кількість скарг військовослужбовців на дії командирів у різних родах військ секретна, оскільки є складовою даних про морально-психологічний стан бійців. Я щось не можу зрозуміти, так ви ж скасували морально-психологічний стан, його ж уже немає. Психологія і е, українця, вона така, вона якась інша, вже не така, як у всьому світі, там не може бути морально-психологічного стану, там просто психологічний стан, які можуть бути використані ворогом, секретна інформація. Ну, я що хочу сказати, що вони е, можуть, як будь-який чиновник, мати засекречені дані по персональним даним людини або навіть по е, кількості людей в бригадах, звичайно, це засекречена інформація. Але кількість взагалі в Збройних силах вони могли дати цю цифру. Ну, ніякий ворог не може сказати, це погано чи добре, п'ятдесят тисяч чи сімдесят п'ять тисяч, в якому підрозділі, ми не знаємо. Але Генштаб тупо проігнорував всяких там журналістів і написав: коротше, у нас там все секретно, ви що, ми армія, ви то таке питаєте? О!
Але Офіс уповноваженого більш цивілізовані люди, більш інтелігентні люди і грамотні знають е, закон про звернення громадян і закони, які базуються на... Е, ну, держава взагалі побудована на принципах відкритості чиновника перед людьми. Офіс уповноваженого з прав людини повідомив, що двадцять другий двадцять четвертий рік загалом отримано шість тисяч двісті вісімдесят шість скарг від військовослужбовців. За дев'ять місяців цього року отримано три тисячі сімдесят вісім скарг. Ну, коротше кажучи, зараз на цьому я буду завершувати першу частину цього коментарів цього сайту, тому що вже цілих десять хвилин. І в другій частині будемо бачити і чути конкретні приклади, і що означає слово «поганий командир».